Вітаю! Сьогодні ми будемо говорити, як розв'язувати найпростіші тригонометричні рівняння. Тригонометричними рівняннями називаються рівняння виду косинус t дорівнює а, синус t дорівнює а, тангенс t дорівнює а та котангенс t дорівнює а. Щоб розв'язувати ці тригонометричні рівняння, потрібно використовувати формулу коренів. Для розв'язування рівняння косинус t дорівнює а використовують формулу коренів t дорівнює плюс-мінус арккосинус а плюс два пі к, k належить z. Для розв'язування також є окремі випадки. Коли косинус t дорівнює мінус один, то розв'язок цього рівняння t зразу можна записати t дорівнює π плюс два пі к, k належить z. Це випливає з означення косинуса. Косинус – це абсциса кута, кута радіу, який утворює радіус з, з додатньою напрямком осі х. Отже, коли косинус t дорівнює мінус одиниця, тобто на, на осі іксів, на одиничному колі, це буде ось ця точка, то тоді в даній точці це буде радіанна міра кута π. І ця точка повторюється через ціле коло, тобто через два пі ка. Відповідно, і розв'язок t дорівнює π плюс два пі ка, k є z. Коли косинус t дорівнює нулю, то абсциса, що дорівнює нулю, знаходиться в точках на колі ось цих. І в них, відповідно, радіанна міра кута π на два та мінус π на два. Вибирають одну точку з них, наприклад, π на два, і додають пі ка. Тобто ця точка повторюється через півколо, тобто через π. І третій окремий випадок, коли косинус t дорівнює одиниця. На одиничному колі t дорівнює, косинус дорівнює одиниці, коли точка знаходиться ось тут. В даному місці радіанна міра кута дорівнює нулю і повторюється через коло. Тобто нуль плюс два пі ка, відповідно, t дорівнює два пі ка, k є z. Розв'яжемо кілька рівнянь типу косинус х дорівнює t. Косинус х дорівнює одна друга. Використовуємо формулу коренів. Записуємо х дорівнює плюс-мінус арк косинус однієї другої плюс два пі ка, k є z. Належить z. І знаходимо в таблиці значень тригонометричних функцій значення арккосинуса. Пам'ятаємо при тому, <clears throat> що Е, е, для косинуса х, точніше для арккосинуса, х береться в межах на проміжку від нуля до π. Тому в даному проміжку знаходимо значення арккосинуса. Отже, ось наша таблиця тригонометричних функцій. Бачимо косинус від нуля до π. Нас цікавить ось ця частинка. І шукаємо наше значення одна друга. Ось наша одна друга і відповідна радіанна міра π на три. Записуємо розв'язок. Х дорівнює плюс-мінус π на три плюс два пі ка, к є з, належить z. Друге рівняння. Косинус х дорівнює мінус одна друга. Це є особливий випадок. Ось і зразу записуємо, що це буде розв'язок π плюс два пі ка к є z. Х дорівнює π плюс два пі ка к є z. І рівняння косинус х дорівнює мінус одна ціла дві десятих. Згадуємо, що косинус може знаходитися в межах від мінус одиниці до одиниці включно. Оскільки мінус одна ціла дві десятих менше за мінус одиницю, то це число не входить в даний проміжок. Тому дане рівняння розв'язків немає. Ну і ще одне рівняння. Косинус х дорівнює три. Отож, оскільки три число більше за одиницю, то косинус не існує за цими межами від мінус одиниці до одиниці. Тому дане рівняння розв'язків немає. Тепер розглянемо рівняння виду синус t дорівнює а. Розв'язком цього рівняння буде е, така формула: t дорівнює мінус один в степені k арксинус а плюс пі ка, k належить z. І також є окремі випадки. Е, щоб їх розглянути, нагадаємо, що за означенням синус альфа – це ордината. Ордината е, тієї точки, е, яка знаходиться на колі, що відповідає даному е, синусу. Так, отож, якщо синус t дорівнює мінус одиниця, то на колі це буде точка Ось тут. Y дорівнює мінус одиниця. А це в нас радіанна міра мінус пі на два. І вона повторюється через коло плюс два пі ка. Тому, коли синус t дорівнює мінус одиниця, то t дорівнює мінус пі на два плюс два пі ка, k належить z. Коли синус t дорівнює нулю, це можливо в двох точках y дорівнює нулю на колі. Це в нуль радіан і пі радіан. І повторюється через пі. Тому беруть точку нуль і додають пі. І отримаємо розв'язок t дорівнює пі ка, k є z. Коли маємо окремий випадок синус t дорівнює одиниці, то точка знаходиться саме синус t дорівнює одиниці ось тут, на одиничному колі, тут y дорівнює одиниці, і радіанна міра цієї точки пі на два, пі на два, і повторюється через коло, тобто два пі. Отже, розв'язок пі на два плюс два пі ка, k належить z. Розв'яжемо кілька рівнянь даного типу. Синус х дорівнює одна друга. одна друга знаходиться в межах від мінус одиниці до одиниці, оскільки ми пам'ятаємо, що синус також лежить в межах від мінус одиниці до одиниці. Тому при розв'язанні рівнянь треба це враховувати. Отже, коли одна друга знаходиться в цих межах, тому розв'язки існують. І ми їх записуємо, використовуючи формулу коренів. Х дорівнює мінус один в степені k арк синус однієї другої плюс пі ка к є z. І використовуємо таблицю значень тригонометричних функцій для синуса. Пам'ятаємо, що арксинус знаходиться в межах від мінус одиниці, вибачте, від мінус пі на два до пі на два. Тому ми беремо значення цього кута з цього проміжку. Отже, синус, таблиця значень синуса, шукаємо одну другу, і ми бачимо, що це буде радіанна міра пі на шість. Записуємо х дорівнює мінус один в степені k пі на шість плюс пі ка к є z. Ось це розв'язок цього рівняння. Тепер Ще одне рівняння: синус х дорівнює дев'ять восьмих. дев'ять восьмих – це неправильний дріб, можна його виділити цілу частину, це одна ціла одна восьма. І ми знаємо, що це число більше за одиницю. Тобто синус не входить в ці межі, в яких він існує. Тобто дане рівняння розв'язків немає. Розв'яжемо ще кілька рівнянь. Синус х дорівнює нулю. Ми бачимо, що це особливий випадок, тому зразу записуємо, що х дорівнює пі ка, к е з. Наступне рівняння: синус х дорівнює мінус корінь з трьох на два. Використовуємо формулу коренів. Х дорівнює, ну, звісно, тому що це число буде в нас знаходитися в межах від мінус одиниці до одиниці, оскільки корінь з трьох це наближено дорівнює одна ціла сім десятих. Якщо ми поділимо на два, це буде мінус, мінус приблизно нуль цілих вісімдесят п'ять сотих, тобто менш, більше за мінус одиницю. Це нам підходить для розв'язання рівняння, тому використовуємо формулу коренів для синуса. Х дорівнює мінус одиниця в степені k, арк синус від мінус корінь з трьох на два плюс пі ка, к е з. І знаходимо значення арксинуса для даного числа. Оскільки арксинус знаходиться в межах від мінус пі на два до пі на два, то нам потрібно знаходити саме в цих межах, так? Від нуля до пі на два. Від'ємних значень в цій таблиці немає. Але ми пам'ятаємо про те, що синус непарна функція і властивість непарності ми знаємо, що мінус ніби виходить за функцію, за знак функції. Ось, і так само арксинус, теж функція непарна. Тому ми можемо використати значення синуса, що дорівнює корінь з трьох на два, тобто пі на три, і записати, що це буде мінус корінь, е, мінус пі на три. Тобто записуємо, що це буде дорівнює мінус один в степені k мінус пі на три плюс пі ка, к е з.
Можна залишити даний розв'язок у такому вигляді, а можна перетворити, використати дію множення цих мінусів. Так? Тут мінус одиниця в степені k, а тут мінус одиниця, ось ця, цей мінус в степені один. Коли ми їх помножимо, при множенні показники додаються з степенів з однаковою основою. Тобто у нас вийде вже мінус одиниця в степені вже k плюс один, а отут число залишиться додатнім, тобто π на три плюс πk, k належить z. Щоб розв'язати рівняння виду тангенс t дорівнює А, використовують формулу коренів t дорівнює арктангенс А плюс πk, k належить z, а щоб розв'язати рівняння виду котангенс t дорівнює А, використовують формулу t дорівнює арккотангенс А плюс πk, k належить z. Особливих випадків тут немає при розв'язанні цих рівнянь, тому тільки використовуємо дані формули. Розв'яжемо кілька рівнянь даного типу. Отож, тангенс х дорівнює корінь з трьох. Обмежень на значення тангенса немає, тому зразу записуємо формулу коренів. Х дорівнює арктангенс корінь з трьох плюс πk, k належить z. І знаходимо значення арктангенса в таблиці значень. Пам'ятаємо, що арктангенс визначається на проміжку від мінус π на два до π на два, не включно. Дивимося на нашу таблицю значень, знаходимо корінь з трьох для тангенса. Бачимо, що це буде число π на три, кут π на три. Тому записуємо х дорівнює π на три плюс πk, k належить z. Ще одне рівняння. Тангенс х дорівнює мінус одиниця на корінь з трьох. Записуємо х дорівнює арктангенс мінус одиниця на корінь з трьох плюс πk, k належить z. Знаходимо в таблиці значень тригонометричних функцій значення для арктангенса. Не забуваємо, що арктангенс на даному проміжку, тому беремо тільки до π на два. До π на два беремо. Отже, ми бачимо, що в даній таблиці значень від'ємних не існує, але пам'ятаємо, що тангенс функція також непарна, тому можна використовувати і те, що арктангенс теж непарна функція. Тобто беремо значення одиниці на корінь з трьох Це те саме, що корінь з трьох на три. Так, і це в нас кут π на шість. І протилежне до нього значення до π на шість буде мінус π на шість, оскільки функція непарна. Тому записуємо х дорівнює мінус π на шість плюс πk, k належить z. І рівняння виду котангенс х дорівнює а теж розв'язується аналогічно. Запишемо таке рівняння: котангенс х дорівнює один. Записуємо зразу формулу коренів. Х дорівнює арк котангенс одиниці плюс πk, k належить z. Знаходимо значення арккотангенса в таблиці. Це дорівнює π на чотири. Отже, записуємо х дорівнює π на чотири плюс πk, k належить z. Всім успішних знань з математики!